Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від 46-ї бригади нашому побратиму з Житомира Віктору Іщуку, який надіслав нам ось домашню консервацію, житомирські носки, вологі серветки, медикаменти, засоби гігієни, каву, домашні закрутки, перекуси горіхові з медом, теплі носки, туалетний папір та зубна паста, одноразові наборчики такі. Дякуємо, дякуємо за допомогу. Вікторе, дякуємо, побратиме, що не забуваєш про нас. Дякуємо, ти ніколи не забудеш. Що за підтримку, разом до перемоги. Слава Україні!